Це виникло спонтанно, роботи не було, ми сиділи на карантині і на сьогоднішній день сидимо на карантині. Я подумала, що це буде гарна ідея, якщо я спробую зараз щось намалювати. Тому навіть коли я прийшла до магазину, я не знала, які фарби брати, і я подивилася по відео, і там жінка малює акварелью. Таких, як мені потрібно було кольорів, я не знайшла, тому <laughs> я, я знайшла масляні.
Наразі у творчому доробку актриси декілька малюнків.
Я придумала так, що дивишся на хмару і е, тут бачиш жінку з немовлям. На цій картині зображено е, минуле, тобто в дитинстві хлопчик та дівчинка гралися разом, подорослішали і в майбутньому ось він освідчився їй.
Найскладніше, каже Юля, намалювати дрібні деталі.
Найскладніше мені в картині малювати щось дуже малесеньке. Ну, тобто е, пензлики у мене, ну ось сама тонесенька, так? Але все рівно е, не намалюєш якийсь такий, наприклад, контур. А ось у мене летять лелеки, і лелеки взагалі такі тонюсінькі, манюсінькі, і, і в мене е, ніколи не виходило, щоб це воно було ідентичне. Я буду удосконалюватись, тому е, в моїх мріях купити більше фарб, пензликів і е, навчитися малювати щось масштабне, тому що моя така майбутня картина – це на А три, е, над ліжком буде у темному фоні та щось яскраве, якісь квітки е, по центру.
Леонід Харшан, Ігор Грач. Новини на Суспільному.